Часто мене питають, що це за автівочка у тебе. Друзі, це Tesla Model X, класне авто, я до неї просто прикипів, найулюбленіше авто за все моє життя, вже 2 роки на ньому їжджу. І що ви думаєте, нещодавно в Норвегії підібрали під клієнта також Tesla Model X, але прикол в тому, що це, знаєте, як інь і янь, моя Tesla чорна на чорній шкірі, чорний салон, а там біла Tesla на білій шкірі. 90D, 17 рік, 134 тисячі пробігу і вже їде до клієнта в Закарпаття. Мій експерт в Осло виїхав, оглянув автівочку, вердикт купуємо, тому купили ідеальне авто для клієнта. Подивіться на цього красеня. Ну і ти ж хочеш знати, скільки коштує такий автомобіль, а я тобі пропоную перейди в мій телеграм-канал, до речі, самий великий телеграм-канал з електромобілями в Україні. Там ти побачиш багато різних електричок, в тому числі і Tesla Model X. І найголовніше, що ти маєш знати, я Антон Феррум, твій надійний імпортер автівок в Україну.